Скажіть мені, чи полюбляєте ви лишатися на самоті? Я дуже. Мама, я лишаюся одна. Сьогодні вирішила ой, побалувати себе нічим. <laughs> В принципі, як і завжди. Але хочу зробити масочку, яку я давно бачила, якась китайська жіночка показувала. Ну, не масочку, масаж. Масаж обличчя повністю. І зараз ви мене бачите, ось це я перед маскою. А потім декілька рухів, декілька вправ можете одразу приєднуватися. Я взяла вітамін D3, вперла мами. Їй дав доктор пити, я сперла. А я каплю капну. Я не знаю, що воно робить. Я просто дивилася там, усюди якісь ділають глітамін. Раз, два, три. Чотири вийшло. Я не знаю, що він буде робити, але я все це масло календули. Написано для дитятка. Вже, о, до речі, до 10.23, тобто до цього місяця. І до дитятка. Ну, я дитятком хочу стати, <laughs> тому я його теж трошки капаю. Ну так, я не знаю, скільки десь у мене вийшло щось. Було стільки, стало стільки, ну, небагато. І, звісно, що олійка, звичайна олія ця оливкова. Звичайно, для приготування ми беремо. Ось, ну, коротше, що було під рукою? Головне це, що в нас? Головне це настрій. Настрій божественний. Хочу буду красива. Може, так і буде. Кільце я знімаю, бо цей масаж ми робимо оцією тиловою частиною рук. Ось. А, до речі, в мене є, стривайте. Ось це. Лайфхак подивилася, витягнула легко цю штуку. Спочатку щось не дуже, потім ще раз цей лайфхак попався на очі. Чоловічий дезодорант всередині налила, використаний вже. Думала, я його, до речі, зі смітника вже доставала після лайфхаку, бо вкинула його. Зараз він, я з морозильника, зараз він трошки відійде.
Мій чоловік робив дзадзічі і, уявляєте, сік огірка вилив. Каже, на, це тобі, ти там щось придумаєш. Ну, що мені залишалося, пішла лайфхаки робити, тобто залила її огірковим повністю соком. Я не знаю, що те краще, може після. Мабуть, після масажу я пройдуся, воно буде зволожувача. Хоча не знаю, зараз же я заб'ю пори маслом. Коротше, пишіть у коментарях, як краще. Я не знаю, я просто хочу трошечки розвіятися. <laughs> Я не знаю, зараз чи потім, чи я холодом їх, я точно, холодом я їх закрию, а потім я, мабуть, свіжачком я потім пройдуся. А то зараз буду дуже, дуже інтенсивні всі ці вправи. Все, я відкриваюся, декольте бажано, щоб було відкрите. Я змащую цілком і повністю свої руки. До речі, треба перемішати мої вітаміни. Тобто не шкодіть олійки. Так от, да, змастить і ну, зранку ви відчуєте, як воно все потребує цього. Я не знаю, може ви там в 20 років не відчуваєте. Починаємо з цих вправ, вони дуже важливі. Лімфу, здається, там, ну, ви знаєте, я ж не профі. От эта лімфу ми її спускаємо вниз. 15 разів треба так зробити. І кожен ряд ми будемо робити лоб, очі, ніс і підборіддя. 15 разів перерви отак от робити треба. Все, я продовжую, 15 разів рахую, а потім повертаюся. 7. Я подумала, я ж програміст, я знайду спосіб, як його 8. Як його прискорити, щоб вам нудно не було. А з іншого боку, ви можете зі мною робити так само, тріпатися. І там щось нікуди не поспішаючи. Просто загружаєте там 9. Ну, хочеться розслабити. Час є. Ой, ви знаєте, як воно відчувається. Ой, як відчувається все це. Час є. Коротше, думаю, 12, 13. Тут ніхто вас за математику не поб'є. <laughs> 14.
Трошечки хочеться і туди занирнути. 15. Все. Тепер починаємо основну вправу. Лоб. Починаємо з лоба. Зробили кулачки і пішли. Раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тобто йдемо оцю, звідси і сюди. 16, 17, 18, 19. Кожну вправу по 30 раз. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30. Тепер отак от. Раз, два, три. Оця моя нелюбима штука. Її треба 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Можна чуть вище. 13, 14, 15, 16, 17. Ой, як гарно, 18. Я дуже це люблю масаж, ліньки його робити. Я не впевнена, що воно гарно ліньки, тобто 20, 21, 22. Але ти відчуваєш, як потребують твої м'язи, цей маячні масажові. Ну, десь 30, коротше. І наступне робимо отак от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Я не пам'ятаю, може я вже сплуталась. Десь так. Ну, хочеться, як хочеться, так і робить. Розумієте? В будь-якому разі це вам не зашкодить, бо ви любите своє тіло, відчуваєте своє тіло. Це найголовніше в будь-якій вправі. В будь-якій. От захотілося мені так побути. Я не пам'ятаю, що там ще там, які ще вправи. 15 робимо так. 6, 7. Так, тут. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так, тепер очі. Очі, в мене тут олійка трошки відійшла. Тут ми будемо робити очі оцими кісточками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, 11, 13, 14, 15. І в інший бік. Раз, два, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Все, тепер можна отак от зробити. О! Ну, ви розумієте, наскільки це все. Наскільки це все. 3, 4. Ці кістки, я не знаю, може в 40 років це починається. Я до цього не пробувала, мені було 39, може, коли я почала цей масаж робити. Ну, тітка реально була, як праскою пройшлися по неї, в гарному тому розумінні, розумієте? І я може, напишу, як її ім'я в коментарях, спробую знайти, в мене десь є. Тобто оригінальне відео, на що я посилаюся, щоб ви дивилися. Здається, вона і китайського походження. До речі, дійсно, це цікавий факт. Чому? А тепер 30 разів отак. Чому китаянки чи японки, японки більше, мабуть, такі, ну, нема в них таких морщин, як у нас. Може, звісно, клімат там інший. Хоча вони тут приїжджають, вони свій клімат, свою нікуди не дівається. Їхня шкіра така ж залишається гладенька. Ну, ви бачили китаянку зі зморшками? Я ні. Ну, може, ви бачили, звісно, я ж не сперечаюся, але я щось не пригадала, наприклад. Одна мені якось, я не знаю, ви рахуєте чи ні, 13, нехай буде 20, 21, 22, 23. Річ у тім, що будь-хто вам скаже, що оці натиски на наші кістки, це корисно. В будь-якому разі це корисно. Раз. О, тут ще вправа, я десь бачила, мені вона сподобалася, було легко робити. Раз, два, три, чотири. Я роблю мікс з усього, що я бачила, і з усього, що мені, ну, тіло потребує зараз. Я не прикріплюю себе до чогось там. І ви цього не робіть. Робіть так, як хоче ваше тіло. Є у вас вільна годинка, не витрачайте її на телефон. Я тільки що заліпла. Відкрила, от навіть зараз, і заліпла на там Facebook, YouTube. Звісно, є на що. Ви заліпаєте на себе. Робіть все, воно ж, це ж як писати розказ, да? Головне почати, вас вже ніхто не зупинить. Ну, я кажу про уроки, коли, знаєте, вам задавали зробити Сочинення, вибачте, не знаю як. От. Ну, от потребує ця лімфа. Я думаю, що тут воно просто збирається за всі ці. Так, я добре, що там далі? Ой, ну, я, знаєте, з того, що пам'ятаю, отак що проходилось. О, так, от, так. Це теж непогано, оця вправа. Теж побачила у одної блогерші. Вона мені часто випадає. Дещо прикольне. 15 разів не роблю, тому що я у неї побачила. У тої жіночки, що будемо назвати її япошкою, в неї все по 30 разів. Ну так, просто так, от, просто конкретно так. Треба було фотку до зробити і після. Ну, нічого, я зараз трошки от захотілося мені, вибачте, захотілося мені такі вправи ще зробити. А потім отак от там було, вона показувала, отак от, так от, так от, так от, ну як-то так. Якось так, знаєте, я теж така прискіплива, от, не пам'ятаю, як саме. Соплі теж корисно, там, якщо палилися. <laughs> Я так вважаю. <laughs> У будь-якому разі, ой, що, ладно, мене понесло, так, 15. Дренаж, дренаж, ну, тобто лімфу опускаємо сюди. Опускаємо, трошки робимо шийку нашу, шийка наша потребує дуже багато уваги, бо, вибачте, але грація починається з неї жіноча. Ох, кайф. Ну, тобто, ви розумієте, все це робота. Робота, все це три. Все робота. Красою бути робота. Щасливою бути робота. 4, 5, 6. Коханою бути, ох, яка робота. Ну, тобто, ну, коханою ти там, да, закохатися легко, а втримати кохання крізь роки, пронести, примножити, не втратити, не зіпсувати, а покращити. Ну, бачите, я роблю вже все, що попало, і так само <laughs> віщаю. Так, ну, пусть буде 10, 11. Опускаю цю лімфу, щоб вона там у мене не застоювалася. Отут дуже важливо за вухами. От чому мені ця жіночка дуже сподобалася? Вона робила ці... Я вважаю, що будь-яка вправа має бути якась система бути. Тобто вона робила, так би мовити, паузу.
Оцією лімфою. Ну, що вона казала, здається, там. Ну, як ви можете вже бачити, щось я повеселішала. <laughs> Принаймні цій частині. Ну, не знаю. Ладно. Так, ми це зробили. Зараз у нас, вибачте, в очі попало. Але нічого страшного, ніс. І оці штуки, як я їх люблю. Все треба собі любити, звісно. Ці штуки, тому що я хахатлушка. Ой, мабуть, 7, мабуть, 8, 9, 11, 13, 14, 15. Раз, два, три, чотири, п'ять. До речі, вона робила все в одну сторону. Я не знаю, чому я вирішила робити в дві. Мені здається, це неправильно. Отак от правильно. Бо вона робила одну. І лікті мають бути підперті, дуже добре ви маєте. Все. Я зробила, думаю, 30. І отак от. 2, 3, 4, 5, 6. Боже, як це кайф. Ну, просто ти собі робиш. Ти робиш собі відпочинок, ти робиш собі зарядку, ти робиш свою мармизу трошки охайною. О, не знаю, скільки, може 15, 16, як це потребує тіла. І от кожен раз, коли я роблю, думаю, ну це, мабуть, не корисно. Я від нього тащуся, ну настільки хочеться по всьому цьому пройтися. О. Тепер отак от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут я напила, похоже. 10, 10. Вибачте, це ж задали всяке лайно. Ой. Не знаю, 15, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Я думаю, цього... Боже, в мене перебіло в глазах, я це не бачу. Цього для носогубок вистачить. Я забула половину, чесно вам скажучи, я робила її рік тому, ці всі вправи. І половину я просто забула. Тобто, ну, треба згадувати все. Я була в салоні. Ну, звісно, ваші коментарі, що... Але в салоні не за гроші. Дівчата-практикантки дуже добрі. Ну, тобто я моделлю була, вони захищалися. І вони сказали, що шкіра в мене, кожа в мене добра. Ну, тобто дерма. Правда, я рік не казала. Хоча вони питали. Не люблю казати рік свій. Може, колись скажу, коли буду виглядати на 25. Скажу, скільки мені. Щоб було чим пишатися, розумієте? І от що я зараз роблю? Абсолютно не по темі. Але хочеться так, і я от це роблю, як мені, що мені тільки не влізе в голову, вибачте. Я зробила це, я не пам'ятаю. Так, переходимо от сюди. Те саме. Те саме. Оці наші три складочки. Очі, ніс. Тому що не пам'ятаю, скільки я зробила. 8 минут. 30. Ну, це вправа, я думаю, не важка, і її тіло дуже, дуже, дуже потребує. Мабуть, краще випрямити отак от підборіддя, і ви побачите, наскільки це потрібна вправа. Бо тому що в мене після сороковника, о, скроні трошки. Ну, скроні тут, скроні тут у нас. Їх теж треба масово. Після сороковника оце все. Оце все. Дивишся так, хуяк воно впало. <laughs> Якого дідька воно впало? Я ж така молода ще, ну а що, ні? Ні, ну хто хоче, нехай там сперечається, воно мені не потрібно.
Це ваші справи там. Вважайте, що хочете. В кожного свій теж. Може, якась не підходить, може, вам важко це робити. Тобто у вас є свої на те причини, як омолоджуватися. Хтось щось колить. Я теж думаю, там, може щось колоти вже, бо інколи. Ну, в мене подружка, наприклад, є, вона колить давно вже. Ну, ви знаєте, воно виглядає не натурально. Я не знаю, як ви, я не люблю, коли натурально. Я люблю все натуральне. От щоб от просто натуральніше не буває. От як зараз. Посперла в мами Д3, <laughs> кинула його, що воно з того буде, я не знаю. Але буде натурально. <laughs> Ну, я не в AliExpress заказала. До речі, хотіла, дивилася на AliExpress багато там товарів. Ой, що я роблю, як обычно. І... О, ну, вибачте, грудак потребує, що капець. І... А, оце тут теж отак от. А отак же ж теж. От це ж теж роблять. Раз. То я все перемішала, що я знала. І ви так робите, що ви відчуваєте, як воно є. Ага, так от на AliExpress я дивилася. Якісь там. Думаю, куплю собі цей сиворотки, серум англійською. Думаю, куплю якийсь собі десь додала тут, як я зараз додала. Потім подумала, дай-ка я мамину аптечку трошки пошниряю. І знайшла в неї Д3. Може, ще щось. Я думаю, хімія. Ви знаєте, я хотіла на хімічний поступати. Угу. Ну, математику. Математику я обожнюю, а хімія теж оці всі склади, як там, кути, блядь, це охуєнно цікаво. Ой, вибач, ну чому матюкаюся, я не знаю, що захотілося мені. Так ось. Це ж діти можуть дивитися, діти, пробачте мене. Я більш не буду, обіцяю. Здається, все. Я зараз скину посилання. Після цього дуже добре підходить, берете або серветку. Ми закінчили, я думаю, що я не буду сильно. Я візьму серветку, налью просто на неї трошки водички. Можна вологу. Ні, волога не підходить, вони дуже там спиртовані. Там.
Можна просто обмакнути. Ну, зазвичай я беру дуже гарне полотенце. Це в мене просто серветка під рукою, я вам це показую на серветки. І отак от робите, тобто і залишки знімаєте. До речі, крем не забудьте розподілити, якщо залишилось, на всі можливі і неможливі частини тіла. І потім отак от промокніть себе. Дайте собі трошки відпочити. Ну, як ви бачите, все в мене впало. <laughs> Я не знаю, може воно буде потім краще. <laughs> До речі, мій зараз вже трошки розтанув. Трошки розтанув моя Рексона. І я зараз відкриваю її, як ви бачите, нічого нового тут ви не побачите. До цього вона не відкривалася. І тут теж на AliExpress полно такої фігні продається, хоча ти можеш сам її собі зробити. Огірковий скраб, ну не скраб, господи, а тонік. А нам потрібен саме тонік. Підіймаємо, підіймаємо, не вісім, як шторка. Ну не можна ж так вісіти. Ну подивіться, ну що це таке, і чим його? І отак от. Ну, в принципі, знаєте, непогано. Ця штука, ну вона не дуже холодна. Може там, звісно, я не знаю, по-моєму, воно ще не потануло. Не працює, мабуть, ще треба йому. Я думаю, що такі ролові після всього. Просто навіть такі. Вправи. Ну, це була я. Результат ви можете бачити, а може і не бачити. Все. Хочете робити, хочете ні. А я думаю, що все потребує. Те, що спробуйте, не боріться. І будемо красиві. Хай би там що і казав. До речі, це гра світла. Я вам зараз покажу, як вона грає. От, бачите, нема цієї складки. Нема, нема під оком, нічого нема. Я просто розвернула ракурс. І ви можете бачити напряму результат. І що було, да, тоді? О, хоп, гра світла. Хоп. Люблю вас, чоловік дзвонить. Всім пока.